Вітаю, шановні наші глядачі, а також наші прекрасні послідовники, а також народні аудитори. Сьогодні ми поговоримо, а чим зараз займаються окуповані міськради, які були у нас давно вже окуповані і яких якби ми давно мали би не бачити в Прозоро, але ми їх бачимо. І так я зараз вам покажу, як сімнадцятого десятого Покровська сільська рада, це місто Покровське, це Дніпропетровська область, закуповувала великовантажні моторотранспортні засоби на три з половиною мільйони. Ви зараз бачите і бачите, де це село знаходиться. Я зараз вам покажу, як скуповувалися на Харківщині Золочів на чотири і вісім мільйона аварійно-відновлювані роботи. Це там уже діти в школу давно не ходять, і це територія, яка весь час під кабами. І також я вам покажу, як скуповується Курахове. Курахове взагалі ми за ними слідкуємо, хто за нами слідкує, ті бачать, що ми вам завжди показуємо, як Курахове, яке згідно карти Deep State вже давно знаходиться ще Курахове Селідове, це така агломерація двох міст поряд. І ось вони недавно, тридцятого десятого, скупилися телескопічним навантажувачем на п'ять мільйонів триста шістдесят дев'ять тисяч. Я за Кураховим слідкую ще з двадцять другого року. І е, я трошки знаю це місто, і я, якщо ви полистаєте, ви в Ютубі багато побачите про це прекрасне місто, і побачите про мерів, і побачите, як вони себе вели в чотирнадцятому році, коли була перша окупація. Чого ми сюди прийшли? Ми прийшли вам показати їхні закупівлі і показати, в кого вони їх закуповують. І е, основне запитання, а чого ми бачимо, а, наприклад, не бачить прокуратура, не бачить, наприклад, НАБУ, і, наприклад, не бачить Рахункова палата. Рахункова палата – це та система аудиторів, які перевіряють ефективність і діяльність місцевих органів влади. А ДАСУ – це ще одні у нас є такі паразити, які перевіряють, наскільки дотепно, тобто наскільки фінансовий результат дає ті закупівлі, які вони зробили на Прозоро. І зараз от ви бачите, мистецтвом займалося Курахово у двадцять четвертому році. Бачите, що вони закуповували канцелярське приладдя, бачите, що кам'яне вугілля закуповували у двадцять четвертому році, електричну енергію закуповували, і вони організацію проведення впливу на довкілля. Війна йде, а вони для Мар'їнського району, Мар'ївка, ви ж знаєте, також важке було досить бої, важке місто. Послуги технічного обстеження пошкоджених багатоквартирних будинків вони закуповували. Як ви розумієте, ми зараз не володіємо, але саме класне, що вони собі закуповували, так це от е, паливо для поліції. Ну, уявіть собі, якби ці всі гроші були закумульовані і на ці гроші були куплені мавіки, ви розумієте, можливо б і кордони зараз би виглядали по-іншому.
Ну і ще, що хочу вам показати, одну ФОП, а ми її знайшли саме в Кураховому. Вона у нас мешкає в Києві на проспекті Перемоги, і вона у нас займається овочами і вантажним транспортом вісімдесят другого року. Але чогось ця ФОП для оцього прекрасного Курахівської міськради продавала, знаєте що, телефони, айфони тринадцять. І чогось вони розказали, що саме більше їм треба ось ці айфони. Зараз я вам покажу, куди використовують оцю ФОП, а, Рябець Наталію Олександрівну. І от ви подивитесь, що ручний інструмент, балони з пальним, з пальниками, тестер тиску спеціального призначення, кран гаражний, метеостанції, годинники спеціального призначення аж на чотириста одинадцять тисяч, кому вони нужні, коли йде війна. Телекомунікаційне супутникове обладнання, тобто людина, яка займається овочами і надає в оренду транспорт, вона ось отак от використовується на Прозоро. М'ясопродукти, Державний університет внутрішніх справ, місто Маріуполь у двадцять другому році, уявляєте? Консерви свинини, це Поливанівський психневродиспансер, село Поливанівка, цибуля ріпчата, і консерви, ну, полюбуйтеся просто. Дизель-генератор. Що саме цікаве було, що цей дизель-генератор а, був дорожчий, ніж на ринку в той час, і ви про це можете побачити, ефір був у Плінського. І ось бачимо мобільні телефони, айфони, двісті п'ятдесят шість гігабайт, і це айфон тринадцять. Ну, і коли в нього запитали у цього прекрасного діяча, а навіщо він це купує, він сказав, що щоб подарувати військовим. Знаєте, що мені цікаво, яким військовим? Отам от хлопцям, які з дронами літають, яким військовим? Це ж ймовірно якийсь тиловий генерал, який вирішив через оцього курахівського магната собі просто купити через бюджет. Отакі прекрасні телефони. Зараз вам покажу цю закупівлю. Вона, бачить мобільні телефони, відбулася в двадцять, здається, другому році і в жовтні двадцять другого року. Ну, тобто там стріляють, там нападають, там у нас страшна частина військових десь в оточеннях, у нас там страшні бої по всій Донецькій області, а у нас Курахівська міськрада закуповує у Рябець Наталії Олександрівни ось такі прекрасні айфони з переплатою на кожному. Тобто за ці айфони, які вони купили, можна було купити там ще декілька в плюсі. І коли в нього запитали, а чого ж ти не купив у нормальних магазинів, які могли б тобі навіть подарувати, якби ти довів, що це е, люди, яким дійсно нужні, потрібні ці айфони. Але е, розумієте, що саме страшне, коли люди, які дзвонять отаким от, е, я не знаю, як назвати навіть цих людей, то ти отримуєш таке безглуздя, як наче по ту сторону той, хто прийняв це рішення і підписав оцю закупівлю, Людина, може, якось закінчила три класи, а можливо і не змогла закінчити. І така у нас ситуація з вами в усіх регіонах, абсолютно, і в Донецькій, і в Луганській області. І тому я прошу вас долучати до, долучатись до ваших бюджетних слухань, приймати участь і спостерігати, як і хто витрачає ці гроші. Ну, що би я могла ще показати про цю пані, що в неї є дійсно транспорт, і вона тут його показала. Бачимо, що вона на третій групі з анульовано в неї свідоцтво, вона була платником П Д В, але чогось продала ті телефони без П Д В. І е, реально мені цікаво, от як людина з оптової торгівлі фруктами і овочами змогла прийняти участь в закупівлі і продати три такі дорогі смартфони в період війни. І ось така у нас з вами недолугість в кожному бюджеті, в кожній тендерній закупівлі. І я маю вам сказати, що це дійсно в кожній. На жаль, навіть я помилялася, мені здавалося, що це відсотків шістдесят-сімдесят. А насправді, якщо ви влізете і аналізуєте кожну закупівлю, кожний кошторис, ви побачите те саме. І тому я вас запрошую вникати, дивитися, робити це з нами або самим, а також запрошувати нас, ми будемо вас навчати і готові до вас приїздити на ваші слухання бюджетні, на бюджети, які будуть формуватися в грудні, на роботу у двадцять шостому році. Будьте з нами, будьте як ми, будьте разом з нами. До побачення.